Поки мої подруги шукають побачення, я вже давно в стосунках із новими українськими серіалами та фільмами. І, чесно кажучи, це любов, бо ці історії не просто якісно зняті, вони про нас, про наших батьків, друзів, викладачів із вічним «у мене все записано». «Ціна втечі». Це серіал, ніби мій щоденник у підлітковому віці, тільки з додаванням поліцейського відділку. Марта – дівчина з характером, яка не згодна, щоб її хтось примушував до чогось, особливо до шлюбу. Вона тікає у пошуках свободи і правди про своє походження. Парочка слідчих. Так, детектив, але не сухий, як інструкція до микрохвильовки, а живий, як діалог між людьми, які ще не знають, що в них буде щось більше. Я думаю, що це один із найкращих прикладів, як поєднати напругу, інтригу і трохи романтики без пафосу. Серіал «Молода» розповість дивовижну історію 40-річної Ольги Бойко. Непросте розлучення, дочка на навчанні за кордоном, хіба може бути найкращий час для змін? Так подумала головна героїня мелодрами та вирішила у 40 років розпочати нову сторінку свого життя. В серіалі «Гарячий» ви побачите початок історії напарників по службі Макса та Ігоря, які за всіх відмінностей у характерах ловлять злочинців якнайкраще. В серіалі знайомство відбувається за певних обставин, через які між поліцейськими одразу пробігла чорна кішка. Український серіал «Слідчі» покаже кухню поліцейської дільниці та детально розповість, як відбувається розслідування найскладніших справ. І все це разом із добірним українським гумором. В серіалі поліцейський відділ розслідує справу, в якій постраждала їхня колега, поліграфолог Лариса Мельник. Тіло жінки знайдено вночі у місцевому парку. Невідомий вистрілив їй прямо в серце. Кому перейшла дорогу героїня? Можливо, їй хтось загрожував? І які мотиви переслідував зловмисник? Нове життя Василини Павлівни. Це моя особиста біль. Серіал про те, як можна втекти не лише від буденності, а й від власного страху. Василина ризикує, і я їй аплодую стоячи. Мені найбільше запам'яталась сцена, де вона вперше усвідомлює, що життя – це не завжди тиша на кухні із хронічним чоловіком. Вибір матері. Серце стискається. Ідеальна робота з емоціями. Я вважаю, що цей серіал показує те, що багато хто боїться сказати вголос, що героїзм буває дуже буденним. Тут кожна дія вчительки – це постріл у стіну байдужості. Ці серіали – це не просто екранні історії, це дзеркало нашого суспільства з гіркотою, сміхом і теплом. І якщо ви досі не бачили жодного з них, дозвольте собі це побачення і не забудьте про печиво. А якщо вам близький мій стиль, гумор і любов до українського кіно, станьте спонсором каналу усього за 35 гривень на місяць. Ви зробите мене щасливішою, ніж новий сезон улюбленого серіалу. Посилання на спонсорство в описі під відео.